Частини щодо будівництва туалетів. Ми теж працюємо в цьому напрямку. Буквально на не пізніше, ми плануємо собі, не пізніше 5 липня ще буде додаткова у нас позачергова сесія, яка пов'язана з деякими рядом питань. Це стосовно укриттів, те, що ми сьогодні озвучували на засіданні постійної комісії, ми зараз за цей 5 тиждень, 10 днів закупимо матеріал, привеземо його, визначимо, де нас вистачає ресурсу, де не вистачає. І також буквально вчора були в мене представники по вже, щоб ми остаточну крапку по ремонту доріг. І вже на наступному тижні ми зберемося з засіданням профільної комісії, затвердимо перелік і винесемо рекомендацію на затвердження сесії перелік доріг по ремонту в асфальтному покритті. Це стосується і пішохідних зон, і ямкового ремонту по місту. З тих пропозиціями, які були звучали на попередніх сесіях. А також ми зараз працюємо по закупівлі таких туалетів. Ну, ми розглядаємо їх як мінімум два. Вони діапазон цін теж різниця. Ми визначаємо зараз замовником і наповнюваність їх, і таке інше. Це модульні об'єкти по принципу сендвіч-панелей, щоб він працював на базі платного надання послуг. Це на базі буде спочатку комунального підприємства. Бачимо, це в центральній частині міста, умовно кажемо, біля кінотеатру «Інгул», і одна в центральній частині міста біля центрального парку. Підключення і таке інше, щоб була це комунікація, водопровід, водовідведення, електромережа. І таким чином пропонуємо і будемо пропонувати їх закупити. Це буде дешевше, ніж будувати з конструкції з тих чи інших матеріалів, які сьогодні є. Пропозиції і наповнюваність я надам. Тому буквально ще на протязі 10 днів буде вже повна інформація, і тоді вже буде визначатися з фінансуванням. Тому що, окрім тієї роботи, яка сьогодні ведеться з бізнесом, з тими закладами, де сьогодні відкриваються нові, там загальнообов'язкова вимога встановлення вбиралень. Ті, які функціонують без вбиралень, я думаю, що законодавство сьогодні, ну не сьогодні, а планується змінити, щоб це було обов'язком, тому що в будь-якому разі повинні бути такі об'єкти в комерційних структурах. І встановлення як мінімум двох надасть можливість не тільки для наших мешканців вирішити це злободенне питання, а ще й для гостей громади, які прибувають нас від сел і самої громади, і сусідніх громад загалом.
Терміни.
10 днів, я сказав. Ну, в найближчу комісію я буду вже.
Ні, терміни, коли туалет з'явиться.
Все, дивіться, я даю пропозицію вартості будівництва, встановлення, я кажу, на протязі тижня, не пізніше 5 липня ми сесію проведемо.
Ну, в цьому році не ждать, не чекати. Ні, ну це розмови, а коли вже нас півроку пройшло.
Далі, Юрій Андрійович, фінансування, почуйте.
Ви коли рішення приймали про знос туалетів, чому ви це не розглядали? Тематику, що спочатку побудувати, а потім зносити.
Їх треба сьогодні, тому що вони в аварійному стані, по-перше. По-друге, що там антисанітарія і на сьогоднішній день вони не облаштовані. І якщо ми кажемо коло автовокзала, ні, а от за те, що прибираєш, повинно платитися.
Антисанітарія, тому що не прибирали. Ну так міська рада й платила за те, що прибирає.
Якщо туалет, повинен бути він платним. І якщо сьогодні на автовокзалі там є внутрі туалет чи вбиральня, вірніше, то все одно на сьогоднішній день можна отримати послугу. Ну давайте будемо за те ж привчатися всі дружно, що якщо ми хочемо якусь послугу, вивіз сміття, воно саме створює його житель міста. Значить, якщо житель міста створив сміття, він повинен укласти договір або з комунальним підприємством, або з іншою приватною структурою і вивезти його за плату, або самостійно.
А якщо він не хоче вкладати договір?
А як це він повинен?
А якщо не хоче, що робить міська рада, щоб заключити договори і покарати винних осіб?
Якщо він створив, значить він сам повинен вивезти, ні, він сам повинен вивезти його на міське сміттєзвалище. Хоча би так. А якщо ні, нести відповідальність.
Так оце ж, що воно не працює.
Але сьогодні є правоохоронні органи, і ми не повинні перебирати ці компетенції.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка.
І все. Що стосується другого питання, по поводу громадських слухань, які сьогодні в інтернеті, в мережі пістрять. Я за те, що якщо там піднімається питання по звіту міського голови, міський голова законослухняний і виконує всі нормативи закону. Якщо сьогодні прописано, що міський голова не рідше одного разу на рік повинен звітувати перед громадою, він це робить. Міський голова звітував за 21 рік у 22-му і в 23-му теж буде звітувати. Але для звіту повноцінного, і коли звернення надійшло, я просто розкажу, як воно виникло. Спочатку в мережі соціальній будоражиться, звернення міської ради немає. Потім лист пишеться в військову адміністрацію на погодження громадських слухань. І тільки через тиждень після того, як щось відбулося, звернення прийшло в міську раду.
Якого числа?
12-го було підписаний лист, а 14-го прийшов до нас.
А воно адресовано було тільки міському голові чи міській раді?
14, зареєстрований, принесли міському голові щодо проведення громадських слухань. Ми в цей же ж день пропрацювали, надали письмову відповідь. Там два ініціатори – Сільвестров і Бондаренко. Про те, що це не громадські слухання, тому що звіт міського голови не є громадським слуханням.
А громадські слухання з будь-якого питання, яке стосується жителів громади, порушується в міській раді. На підставі цього звернення розробляється розпорядження, відповідно до якого затверджується робоча група з представників депутатського корпусу, членів виконавчого комітету, апарату міської ради і громадськості, і потім інформується громадськість про той чи інший порядок денний, місце проведення і загалом інше. Тобто ми подали заяву і відповідь, вірніше, на звернення згідно чинного законодавства. До всього іншого, тут ще в нас є обмеження щодо проведення масових заходів. Ви знаєте, що зачастилися прильоти і в Кривому Розі, і в Миколаївщині, і сьогодні ще наслідки Каховської станції. Тобто це всі ризики. Тому це теж повинно враховувати і громадськість, і ініціатори, і таке інше. По-друге, я інформував всіх і хочу теж донести до депутатів. Звіти депутатів теж ніхто не відміняв. І в законі чітко прописано, що депутат має звітувати теж про свою роботу. Тому для того, щоб і мешканці нашої громади, і ми виконали законодавство, я найближчим часом підготовлю доручення депутатів, щоб кожен з вас, із присутніх, із відсутніх депутатів, пропрацював, пропланував свою роботу, тому що на даний час вийти до людей, на жаль, ми не можемо, але закон вимагає громадського обговорення. Яким чином технічну складову забезпечити, звіт і відзвітувати, для того, щоб і я, в свою чергу, закумулював всі звіти про проведену роботу на округах депутатами, плюс включив в роботу ті звітності, які ми приймали на сесії, плюс роботу апарату і підпорядкованих структурних підрозділів юридичних осіб міської ради. Таким чином матимемо можливість відзвітувати перед громадськістю про проведену роботу за 2022 рік. Але додатково інформую і громадськість, і всіх. Сесії у нас проходять гласно, ви про це бачите. Сьогодні проводиться відеозйомка незалежними, будемо так казати, організаціями, установами, які здійснюють фіксування відео з засідання. Рішення сесії публікується вчасно на сайті міської ради, і кожен мешканець громади, і навіть не тільки, має можливість завчасно ознайомитись з проектами рішення, бути присутнім на тому чи іншому засіданні в разі необхідності. І якщо це ми кажемо про масовість, то в будь-якому разі громадськість повинна розуміти, що в даний час, коли оголошений військовий стан, є обмеження навіть прав і свобод громадян щодо зібрання. Тому я теж розглядаю і варіації, якщо є необхідність, визначити представника громадськості, який може бути присутній, чи це на пленарному засіданні, якщо це буде звіт в сесійній залі міської ради, або в іншому місці, яке буде визначатися. Про що я проінформую громадськість завчасно, щоб мали можливість і надати і письмові питання, і включити їх до звіту, і Задати їх особисто в разі визначення представника. Тому все було і було зроблено і повідомлено, роз'яснено громадянам щодо проведення тих чи інших заходів. Тому я вважаю, що міська рада виконує свою роботу відповідно до чинного законодавства і теж спонукає до цього всіх дотримувати законодавства і не вносити обману сьогодні в роботу самої міської ради. Якщо є в когось зауваження, це нормально сьогодні, коли є критика органів влади і місцевого самоврядування, це навпаки створює кращі умови для реалізації тих чи інших проєктів і реалізації всіх інших задумів і діяльності. Тому от така ситуація. До речі, повітряна тривога. І
Ви, як керівник, повинні швидше вжити заходів.
Увага! Повітряна тривога.
так.
Пройдіть в найближче укриття.
Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Дозвольте мені 26-ту сесію міської ради 8 скликання оголосити закритою.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.